На якій стадії війни ми зараз знаходимося? Кажуть про вирішальну стадію, те, що відбувається зараз. Цей дедлайн Трампа, оці переговори.
Ну, глобально ми на кінцевій стадії. Карта Верховного Суда – це отримання результатів. Тобто ми бачимо, е, до чого ми прийшли, куди, куди веде ця дорога. Тобто ми бачимо результат. Якщо ми не сунемося з цього шляху, ми розуміємо, що буде. Ну, тобто е, тут виключно ми, ми стоїмо перед вибором, да, е, на що йти. Етап компромісу. Шістка пентаклів, сімка пентаклів. Такі карти, знаєте, коли потрібно м, гарно приймати рішення, типу, на що йти, на що не йти, для того, щоб отримати для тебе найкращий результат. Ну, от, м, війна на зараз про це. Від нас багато чого залежить.
Угу.
Ну, від України, чи хто там вирішується.
Заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця порівняв фотографії Путіна, який зустрічався з Лукашенком, і Путіна, який сьогодні зустрічався з Віткофом. І написав: знайдіть десять відмінностей.
М.
Після от такої заяви, що Путін, ну, не справжній, <laughs> про це ми вже говоримо дуже давно, про те, що Путіна там немає, що це все двійники, що ми просто говоримо, що це там Кремль, якимись узагальненими назвами.
Да, да.
Да? Після цієї заяви щось здвинеться от в плані того, що Путін не справжній. Можливо, це якось на росіян вплине, от на Кремль, можливо, на цей же ж вплине, що світ почне помічати це.
Ні. <laughs> Знаєте, четвірка мечів, я все розумію, але волію не бачити і нічого не робити.
Угу.
Ні.
Угу. Все, далі
Заява, заява, заява і заява, ну, сказав. Ну,
всі все розуміють, ну не справжній ти не справжній, да, і що тепер? Угу. <laughs> І що тепер?
ну і що тепер?
Готуються воєнні навчання Росії і Білорусі. Заплановано взагалі-то на вересень, але вже прибувають війська вже зараз. Планують вони розміщувати десантно-штурмові війська прямо на кордоні з Україною. Чим загрожують оці навчання? Чи може це перерости в наступ, наприклад, Білорусі?
Україні вони не загрожують. Е, Тут тільки карта зрадників. Я вже раз за чотири, мабуть, дивилася питання, може, якщо не більше. Е, Буквально там через кожних два-три дні передивляюся. Не бачу я поки що наступу з- зі сторони Білорусі. Ну, давайте без поки що. От на сьогоднішній момент я не бачу наступу з Білорусі. Є е, питання Д Р Г груп, да, є питання е, якихось м, провокацій на кордоні, да, а, показати якусь свою активність, там більше все про медіа, ну, щоб побачили, що в нас там якась сила є, тобто всяке таке, це да. А наступу я м, ні, поки що не бачу. А, і обстріли, от те, що загрожує зі сторони Ук- е, Білорусі до України, карта обстрілів постійно виходить.
Щось буде летіти звідти, да?
Може, да. Ну, тому що і, і назад може щось летіти, тому там так трошки ситуація буде гостра. <clears throat>
Також Білорусь готується ввести воєнний стан. Вже вони направили цей законопроект. Буде в них воєнний стан чи ні?
Е, Щось таке буде. Слухайте, я сьогодні зробила такі два цікавих розклади. Перший про цей воєнний стан, а другий в мене був про тема була про те, що Москва підсилює с- П П О навколо себе. І ці дві теми, вони пов'язані між собою, як виявилося от в моменті розкладів. Я, я просто так розкажу, якщо можна, бо ну, я були такі довгі розклади, я копала.
Да, да.
Значить, е, в плані воєнного стану Білорусі, вони його го- е, змінюють закон, щоб Білорусь могла з- об'явити у себе воєнний стан, якщо раптом на те- території Росії буде якась атака або якась загроза. В той же момент Росія навколо Москви робить у себе, е, ну, типу, збільшене П П О, да, щоб там себе захищати. Я дивлюся, значить, цю, цю ситуацію, а там готуються прям якісь провокації. Тобто вони або себе можуть е, якимось чином, або спровокувати Україну якимось чином. Тобто сказати, що це Україна, щось там така якась атака по, Мо- по Москві, там, по центру, по житлових м, цивільних будинках, тому що там постійно карта просто цивільних людей виходила, і е, дати привід Білорусі зробити е, ось таку історію з цим воєнним станом. Ну, знаєте, як спровокувати е, Україну із серії, що це ви напали, а ми тепер захищаємося. Дуже сильно хочеться втягнути м, Білорусь в війну. Дуже сильно. Ну, тобто,
Там ще розглядається таке питання, як смерть Лукашенка. І після смерті Лукашенка армія зможе втручатися в ситуацію.
Да.
Тому...
Да, і да, постійно смерть когось виходила, і, до речі, не тільки Лукашенка, там зміна в нього там взагалі до, до кінця осені там якісь ситуації не спокійно жити буде в Білорусі, так точно. І оця армія, яка там на зараз є, вона буде більше направлена на захист себе, ніж на атаку по Україні, да, і, і, і на Росії, і в Кремлі там теж когось готуються прибрати.
Прибрати. Блумберг написав, що Путін розглядає оголошення обмеженого повітряного перемир'я з Україною. Тобто війна продовжиться, але не буде обстрілів шахедами і, і е, ракетами. Ну, дронами і ракетами.
Неправда. Ні, то, <laughs> теж сьогодні дивилась, ні, не буде.
Не може бути таке, да?
Я, навіть у мене питання було, як, як сприймати е, оцю заяву, от якщо там є, мені виходить двійка мечів чи карта шута, щось таке, типу, ну, на дурачка заява. Ну, тобто сказати можуть все, що завгодно, але це не те, чим воно буде являтися. Вони як стріляли, так і будуть стріляти. Так ще й із-під тішка, ще й якісь провокації, ще й якісь диверсії. Ну, тобто там якось так. Я от буквально от сьогодні перед нашим ефіром робила ці розклади, тому я так свіженько ще пам'ятаю, що я там дивилася.
Угу. Питання від глядачів, чи буде на цьому тижні обмін полоненими?
Якось виходить двійка пентаклів, а двійка пентаклів – це якісь гойдалки і торгування. Тобто з однієї сторони вже якісь домовленості є і все ж таки якийсь обмін має бути, але присутня ще третя сторона, присутній ще ієрофант, який може впливати на цей обмін. Тобто це може бути, до речі, як і Папа Римський, це може бути як і, і той же самий Трамп, або там хто там ще, Саудівська Аравія, да, здається, колись підключалась. Ну, тобто це якась третя, третя сторона, третя країна, яка може на це впливати, і з нею чомусь на зараз не можна домовитися. Ну, тобто, як, знаєте, із серії, що все ж таки чогось чекають, є якісь торги, тому що цим можна маніпулювати. Виходить карта місяця, цим можна маніпулювати е, третій стороні, на третьою стороною. А, а взагалі щось таке має бути от найближчий час, двійка пентаклів. Ну, тобто скоро чекаємо. Да?
Угу.
Тут карти цивільних виходять, карти дітей, ну, дай Боже. Ну, взагалі карта смерті ще може говорити про оці дві, е, можуть говорити про обмін тілами.
Угу. Чи є загроза Умані? Це Черкаська область.
Щось, щось таке може бути, е, цікаві карти, щось або пов'язане з релігією, а ніхто там, коли вони там з'їжджають, з'їжджаються,
Хасиди, може, здається, скоро мають приїхати.
от щось пов'язане з релігією, от карта, карта більше про це.
Або чекають якоїсь такої історії, ну, щоб поки з'їдуться, да, щоб якась релігійна тема була. Ну, Верховний суд взагалі не, не дуже гарна карта в плані обстрілів. Ну і Ієрофант, він про щось знакове для цього міста, для цієї громади, ну і те, що пов'язано з релігією. Тобто це щось і соціальне, ну, типу, щось по соціальному плану, там, ем, торгівельні центри навіть, да, і там дитячі площадки, там, ну, от вся, всяке таке, це для соціального використання людей. Ну і пов'язано з релігією. Ну, загроза є.
У вересні-жовтні там зазвичай вони приїжджають святкувати Новий рік.
Ну, от карти якось так. Ці старші аркани, коли вони виходять на загрози, у них немає строків. Це ти дивишся на найближчі дні, виходять старші аркани, програється через тиждень, через півтора. Тому якщо вони вже виходять, це вже, знаєте, якісь плани такі прям, які не хочеться, щоб збувалося.
Угу. Ще хотіла по фронту спитати, бо е, за Дніпропетровську область, зокрема, там уже просування є певні. Чи є загроза Дніпропетровській області, от в плані окупації?
Окупації будь-якої території на Дніпропетровщині чи є загроза?
Угу.
Ну, якихось маленьких територій, да, щось таке десь може бути у них успіх. Ну, а взагалі обстрілів дуже багато, тобто вони прямо обстрілюватися вміють. Ви знаєте, е, навіть якщо і будуть просуватися, а навіть якщо і будуть там якісь бої, да, так скажімо, то е, якийсь неочікуваний може статися розворот в тому напрямку, і взагалі якось ситуація має кардинально змінитися в іншу сторону. В іншу сторону. Тут знову виходить карта Ієрофанту, це якась допомога зі сторони. Я прям не знаю, прям третя сторона як підключається. Може, може нам щось таке дадуть, да, з чим ми можемо врятувати ситуацію. Ну, тобто щось таке. Ситуація буде розвернута, дуже неочікувано, але удари в ту сторону вони будуть дуже сильні.
Угу.
Дуже важкі бої, там такі карти, знаєте, це туз жезлів, туз мечів, карта диявола, ну, тобто такі важкі на зараз напрямок. Це робила у себе розклад і просили подивитися напрямки, і я попросила, кажу, давайте почекаємо, ну десь ну, тиждень, ну, днів десять, ну от там два тижні, ну от поки що немає про що говорити, немає ще такої ситуації, от щоб було за що зачепитися, от воно все повзає туди-сюди, туди-сюди, ну не, не, не бачу кінцевої якоїсь точки, ще не сформувалося, тому
Чи бачите ви масове повернення українців з-за кордону? Якщо так, то коли?
якраз, якраз його читаю.
Угу.
Да, навіть от, от прям так е, енергетично прям продивляюся зараз кордони, коли, знаєте, коли, от коли Україна почне відбудовуватися, от е, той, хто шукав гарного життя, взагалі, взагалі не про Україну, а просто десь, да, шукав собі гарного життя і подивиться, що, Боже, в Україні зараз так класно, так круто, от тоді будуть хотіти повертатися. Ні, от тоді. А в плані закінчення війни ні, немає масового, ну тобто не бачу такого.
Е, чи звільнять лівий берег Херсонщини у цьому році?
М, Можливо, якісь там гарні історії будуть, але не про весь берег йдеться. Тобто все рівно буде якась зупинка. Все рівно, м, знаєте, як дійдемо до чогось і десь нам доведеться зупинитися. Боротьба якась там буде. М, Бої дуже складні, домовленості. к- е, Весь не бачу. От частково там якісь моменти, м, давайте чекати. У мене по Херсонщині там цікаві енергії були вчора.
Угу.